У відбірних турах змагання взяли участь всі професійно-технічні навчальні заклади області, а поглянути на їхні виступи прийшли близько двох з половиною тисяч глядачів, переважно школярів. До фіналу ж вийшли п'ять найкращих команд, котрі представляють Понінківський, Ярмолинецький та Славутський професійні ліцеї, державні навчальні заклади, Хмельницький центр професійно-технічної освіти, торгівлі та харчових технологій та Волочиський промислово-аграрний професійний ліцей. Конкурс організовано на кшталт ка ве ену, проте мета його досить серйозна.
Орієнтації учнівської молоді на вибір робітничих професій і орієнтації учнівської молоді, яка навчається в професійно-технічних навчальних закладах, щодо працевлаштування їх вже за обраною професією, за якою вони навчаються. Сприяння творчій самореалізації молоді, оскільки це є приклад здорового способу життя, проведення активного, продуктивного дозвілля самої молоді.
Учасники змагання виступали у двох конкурсах. У візитній картці вони презентували свою команду та актуальні нині професії, а свої знання і таланти демонстрували у конкурсі «Один день з життя професіонала». Під час підготовки конкурсантам довелося добряче потрудитися, адже ту чи іншу професію слід серйозно вивчити, аби відобразити її у більш розважальному плані.
Ми представляємо професію кухар, повар та бармен.
Наша команда вибрала професію будівельник, тому що ми вважаємо, що ця професія вона не вийде, як сказати, з своєї актуальності ніколи.
Кухар, адміністратор, обліковець реєстрації бухгалтерських даних, це також автослюсар.
Представляємо професію швачок, тому що ця професія є запотребована на ринку праці.
Сьогодні презентуємо ми таку професію, як кухар.
Відвідали захід роботодавці, а також представники обласної влади.
Економічний розвиток саме області дає можливість кожному, хто цього бажає, працевлаштуватися, працювати і мати майбутнє.
Традиційний вже для Хмельниччини конкурс агітбригад – це складова масштабної профорієнтаційної роботи Державної служби зайнятості.
Це і семінари, і тренінги, як і в центрах зайнятості, так і в школах. Профорієнтаційні термінали, які ми постійно оновлюємо, де розказуємо про професії, які актуальні на ринку праці. У нас є так званий барометр професій, який показує, які на сьогоднішній день в області професії більш актуальніші, які менш.
Отож, за результатами конкурсу переможний кубок виборола команда «Смакота» з обласного центру. Окрім цього, всі конкурсанти отримали дипломи та подарунки, а ще нові знайомства та позитивні емоції.